Доброго і весняного дня, любі діти! Рада вас всіх сьогодні бачити. Пропоную сьогодні побути дослідниками. Наше завдання сьогодні з вами знайти якомога дрібніші квіти та листочки.
Ось для чого вони нам знадобляться. Для роботи нам знадобляться вологі серветки, клейка стрічка, клей, також кольорові олівці, квіти та будь-яка травичка, листочки, будь-які дрібні, які ви тільки зможете знайти. Та саме головне – палички з-під морозива.
Але спочатку треба розім'яти наші пальчики. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки, вітерець усіх качає, пелюстки переминає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Тихо, тихо засинай і голівками гойдай.
Беру дерев'яні палички, вони бувають з-під морозива, вони більш такі товстіші та, як на мене, надійніші. А також є ті, які продаються разом з кавою чи какао. Вони також можуть використовуватись у нашій роботі, але вони більш тоненькі. Я буду розмальовувати для нашої аплікації палички з-під морозива. Беремо олівці будь-якого кольору і починаємо зафарбовувати в один колір наші чотири палички. Також можна зафарбовувати їх фломастерами, фарбою. Коли ми зафарбовуватимемо фарбою, то їх треба просто залишити для висихання, а олівцями, як на мене, це дуже швидко і зручно. Я розмалювала палички. Тепер нам потрібно склеїти наш квадратик. Я беру клей П В А з дозатором, видавлюю клей на кінчик. Іншою рукою беру другу паличку, притискаю і тримаю, поки воно приклеїться. Також вже починаю готувати ще дві палички, які теж нам треба склеїти між собою. А тепер, дітки, наша рамочка готова з вами. Тепер починається найцікавіше. Нам треба допомога дорослих. Нам треба взяти клейку стрічку і приклеїти її з однієї сторони по всій ширині нашого квадратику. Зараз самий найгарніший і найкреативніший момент у нашій дітки з вами поробці. Беремо наші листочки, квіти, які ми приготували, і приступаємо до оздоблення. Я взяла верхівку квітки кульбабка, це у мене на моїй картинці Вийшло сонечко. Далі я хочу зробити травичку. Для цього мені треба взяти зелені листочки, трошечки їх уменшити і приклеювати. Потім, дітки, починає працювати наша фантазія. Аби зробити будь-які квіточки в нашій травичці, я взяла маленькі квітки, які розпустилися бузка. Ну що ж, дітки, ми з вами гарно все виконали. Подивіться, дітки, яка гарна у нас з вами вийшла і яскрава аплікація. Чекаю на ваші роботи, малята. До зустрічі! Ви такі молодці!